У самому серці великого зачарованого лісу, де дерева шепочуть своїми листочками, жив маленький лисеня на ім'я Ру. Ру був допитливим, трохи боязким, але дуже добрим. Його мама завжди казала: якщо ліс заспіває, слухай уважно, це значить, що десь чекає пригода. І от одного ранку Ру прокинувся, а над лісом тихо лунав спів. Шукай світлячка, ключа до зіркової поляни. Лисеня здивувалося, хто це співає. Він визирнув зі своєї нірки і побачив світлячка. Той світився золотом і летів повільно між деревами. Ру пішов за ним. Світлячок вів його крізь високі папороті, через струмочок і повз гілки, де спали сови. Ліс ставав щораз магічнішим. Квіти відкривали очі, гриби кивали, а пеньки муркотіли вірші. Нарешті Ру вийшов на невидиму раніше поляну. Вона вся була всипана зірочками, ніби небо впало на землю. В центрі стояло дзеркальце. Ру глянув у нього і побачив не себе, а маму, яка хвилювалася вдома. Я хотів знайти пригоду, прошепотів він, і знайшов найважливіше те, що люблю найбільше. Світлячок блиснув востаннє, і Ру раптом опинився біля своєї нірки. Мама лисиця обійняла його, а він притулився до неї і сказав: ліс зачарований, але серце ще чарівніше. З того часу, коли ліс знову співав, Ру слухав, усміхав і залишався поруч з тими, кого любить. Дітки, я думаю, що вам вже пора відпочивати. Треба закривати свої оченята, відпочивати, розслаблятися і бачити гарні-гарні сни. На добраніч.